Батьківське серце. Діти Героїв України, які загинули на війні з окупантом, отримали іменні пам'ятні відзнаки. 54 кулони обереги вручили їм представники громадської спілки «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». У такий спосіб вирішили вшанувати пам'ять героїв сучасної війни і підтримати їхніх дітей.
Світлана Костюк – донька Героя України Володимира Бобика. Він загинув у липні минулого року. Біль від його трагічної і водночас героїчної смерті не залишає Світлану і досі.
Він був в АТО, проходив службу в Володимир-Волинську, бував в гарячих точках в Луганську <laughs> на самому початку після Майдану. Досвід мав все, але, на жаль, ця війна забрала 4 липня його життя. Це дуже важко коментувати, чому так сталося, чому так, але так воно сталося. Сам з Закарпаття, місто Хуст, служив у Глухові, переїхав сюди у військову частину служити, познайомився з мамою, <laughs> то була залізнична лікарня, поліклініка біля військової частини, вони там зустрілися, створили сім'ю, і він так тут оселився. І коли почався Майдан, вирішив піти захищати нашу Україну, тому що він так це відчував, тому що в нього був обов'язок. Хотів захистити свою сім'ю, внука, <laughs> мене, маму. Але, на жаль, не дожив до нашої <laughs> найближчої, надіюся, перемоги, яка закінчиться і не будуть гинути такі молоді люди, які зараз гинуть.
Кулон оберіг «Батьківське серце» тепер є і в родині Героя України Романа Кендзьора. Він теж загинув від рук окупанта, захищаючи Україну.
Для таких сімей, як наша, ну, на жаль, їх дуже багато в Україні. Це важливо, в першу чергу, важливо те, що про ці сім'ї пам'ятають і про те, що ну, про наших хлопців пам'ятаємо не тільки ми. Це важливо в плані соціальних проєктів, тому що, ну, суспільство мусить бути свідомим і суспільство мусить усвідомлювати і розуміти, якою ціною дається нам наша незалежність, наші ранкові кави і наше відносно мирне життя, ну, в наших містах, де не ведуться активні бойові дії. Тому, звісно, це дуже важливо, ми дуже вдячні. Ми приїхали до вас із Києва, тому що ми живемо в Києві, але наш тато родом звідси, він коломийчанин, скажімо так, з Коломийського району. Тому це дуже важливо і ми дуже вдячні, насправді, що є такі проекти, які дають можливість нашим діткам в першу чергу відчувати себе потрібними і відчувати, що про них пам'ятають і знають, ну, якою ціною це все нам дається. Наш тато з села Велика Кам'янка Коломийського району.
Він загинув 29 червня під Лисичанськом. Він був в територіальній обороні міста Києва, так як ми проживаємо в Києві, він був в територіальній обороні міста Києва. І потім вони далі по направленню пройшли навчання і поїхали туди на Донбас. От, і 17 червня йому було 40 років, 29 червня, на жаль, він загинув.
Запросили на зустріч дітей та рідних героїв України представники громадської спілки «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». Це, власне, їхня ініціатива – подарувати дітям кулони-обереги.
Іменний пам'ятний кулон – це батьківське серце. Його отримають сьогодні діти загинувших військовослужбовців. Цей шматочок срібла у вигляді серця, обрамленим терновим вінком, не прикраса, це оберіг. Його створили, щоб кожна дитина загиблого героя носила частинку батьківського серця в себе біля свого сердечка. Ми хочемо, щоб кожен українець пам'ятав героїчні подвиги цих людей, котрі поклали свою душу і тіло за майбутнє своїх дітей. І ми віримо, що вручені кулони з іменами героїчних батьків стануть для дітей справжніми оберегами, захистять їхні родини і нашу Україну.
Громадська спілка «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України» заснували у 2019 році. Власне, «Батьківське серце» і стало першим проєктом цієї організації. Він має на меті вшанувати героїв України та підтримати їхніх дітей.
Цей оберіг «Батьківське серце» придумали, намалювали, витворили, власне, воїни бойового братерства, які в 14, 15, 17 році воювали проти московитів. Це фактично оберіг, це кусочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком, з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого героя. До 24 лютого ми вручили трохи більше 8200 батьківських сердець. На жаль, сьогодні ми маємо вручити вже більше 50 тисяч таких батьківських сердець. Це в пам'ять про наших хлопців, щоб це батьківське сердечко оберігало кожну дитинку нашого загиблого героя в його наступному житті. На жаль, а доведеться ще потім знову приїжджати вручати, тому що герої продовжують гинути.
Такі кулони-обереги «Бойове братерство України» дарує дітям всієї країни. В Коломиї наразі їх отримали 54 сім'ї наших героїв.